Розставила я на стелажі. Стоїло багато роботи, бо дуже треба помалюсіньку. Дуже помалюсіньку треба їх, вони дуже акуратні, такі делікатні. Ой, які гарні. Прямо вам не передать. Тут є, гляньте, із бутончиками деякі. Але сказала мені ця господиня, що вислала, сказала, що хочете глянути на квіточку, подивіться, але зразу відломуйте, щоб гарно сформувалася. Он тут о квіточка є. Бутон, не квіточка. Є в деяких місцях. Є, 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 я тут бачила. Слухайте, мене геть руки трусяться і душа. О, теж, бачите? Гляньте, які вони гарні, гляньте, гляньте, які розеточки. Ой, дуже гарні, всі підписані, щоб я знала. Всім бажаю гарного і мирного дня. За все дякую, за ваші коментарі, за все.